В общем, почали і ми сіяти. Вніс Гран шість, Карві тридцять один тридцять один. Офіційна від дистриб'юторів тридцять дев'ять тридцять дев'ять Д К С. Галатейка любима наша. Голосіївська і е, Гран шість. Дніпровська кукурудза чи Черкаська. В общем, така красота, такий об'єкт роботи. В общем, казала папа хуяє, а мама гребе. Так, значить, вітання аграріям з поля. В общем, виїхали ми підживлювати нашу кукурудзку. Це в нас поле. Ой, там, де ми розмістили демо-участки. Тут знаходяться у нас шість сортів. Значить, Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять, Карві тридцять один тридцять один, Маїс Гроно, потім Гран шість, Рост Агро Галатея, і, значить, і Д К С, ну, в общем, підробка тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Ми цим для себе хочемо побачити, які гібриди нам е, більше підходять, як, як, як нам воно більше, ну, в общем, чи варто переплачувати кошти, чи можна обійтися українськими більш дешевими, але доволі дуже непоганими гібридами. Значить, посів після соняшника, весняна оранка. В общем, такі у нас яри хороші. Вітання глядачам каналу. В общем, приїхали підживити кукурузку по листу цинком, да, карбамідом. І, в общем, у нас виникає таке питання. Значить, приїхали ми пирскати і має такий бур'ян у нас. Значить, по цьому ми вносили гербіциди і бачимо, що дія гербіциду була. Ось по цьому корінцю мішій довго стояв, ми вносили по кукурудзі два листочка. І, в общем, мішай стоїть, не росте, але почав відходити. Вторинна корнева система пішла, бактерії працюють. Буде, мабуть, наш бур'янець живий. І в нас питання виникає, що з ним робити? Вносить гербіциди заново, чи оставляти так, як є, чи робити культивацію між КРНом простеньким.
Значить, є у нас так, бачимо, що у землі трошки, трошки працює ґрунтова дія Люмакса, Мезотріона і, в общем, там три, три різних цих. Ось, дуже гарно видно, що оцей був, він довго один стояв, але і воно пішло. Чи ні? Хто знає. Будемо, в общем, щось думати, рішати. Можливо, навіть прийдеться кареном заходить. Кукурузка потихеньку росте. Ну, в общем, далі буде.